Е, Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів, тобто до про- впровадження нейрону та чек-листу від одного до десяти?
Где-то пять.
Угу, зафіксувала, йдемо далі. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта від одного до десяти? Тобто тут оцінка саме за чек-лист, який був розроблений для вас, е, мовним аналітиком.
восемь девять.
Угу. Що треба зробити, щоб це була така тверда десятка, на вашу думку?
Ну, нужно знать нашу специфику более глубоко.
Мгм. Мгм.
Специфику именно нашего бизнеса, не
Мгм. Зрозуміла, але вісім-дев'ять – це теж дуже класна оцінка, дякую. Йдемо далі. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою від одного до десяти? Тобто тут оцінка саме за аналітику на платформі Нейрон, е, та, що приходить до вас в чат-бот, ну і загалом, е, ну, те, що ви бачите у звітах.
Ам, не могу сказать просто цифрой, э, объясню словами.
Мгм.
Ам, для того, чтобы правильно понять, э, результат, э, просто цифры одной недостаточно. Нужно всё равно заходить и смотреть каждый разговор, а, потому что разговоров, типов разговоров у нас много, конкретно наша ситуация, и, э, средняя по палате оценка получается.
Мгм.
Да, понятно, что какие-то звонки отсеиваются там короткие, но есть и длинные звонки, которые, м, которые между сотрудниками, э, или, э, какими-то старыми клиентами, э, в там по каким-то рекламациям к нам обращаются, а звонок всё равно оценивается.
Мгм.
Ага, я зрозумів.
Мне приходится
Дивіться, тут ми якраз налаштовуємо ці фрази визначення, де таких дзвінків зараз буде взагалі менше, там, ну, менше п'яти відсотків, тобто вони не будуть вже потрапляти в аналітику, я зрозумів про що. Тобто, ну, такі дзвінки, вони якби потрапляють в чек-лист інші, от у нас інші називаються і так далі. Тому от якщо менеджер скаже: доброго дня, ви залишали заявку або ви залишали запит, от саме на основі цих фраз ми будемо відразу починати оцінювати дзвінок, тому що, ну, менеджер не скаже це до якогось старого клієнта або до замірника, з яким спілкується.
Мгм.
Тому тут я зрозумів, ну ось, ось таке ми вже майже пофіксили, і от на останньому тижні майже такого не було вже.
Мгм. Ну и какие-то неспецифичные просто звонки.
А якщо
Угу, угу.
Э, вроде бы как товар может быть гипотетически наш, но, э, стеклянный душ на улицу мы никогда ставить не будем, но, э, а, всё равно клиент долго с нами общался, э, ему это объясняли.
Зрозумів. А ось тут, дивіться, тут просто ви дайте менеджерам, щоб вони використовували ключову фразу, наприклад, ми таким не займаємося, або ми таке не робимо.
Ну и
Ми тоді її введемо, і коли він таке скаже, цей дзвінок відразу буде забиратись і відсіюватись, не буде враховуватись.
Мгм. Да, хорошо, фиксирую, да.
Тобто, щоб він таку фразу казав, да. Угу.
Мгм. А якщо все ж таки, е, оцінити, е, функціонал, транскрибацію, да, от якщо ми говоримо саме за функціонал платформи, наскільки можете оцінити? Який, наскільки він був для вас зручний, зрозумілий, е, і корисний?
А, Однозначно корисний, и, ну, де- девять баллов и просто точно железно, потому что это позволило нам пересмотреть и свою работу, не только менеджеров, но и нашу работу. И я уверена, что, ну, со старыми это сложно ломать всегда, да, а вот новых сотрудников, которых будем искать, если их запускать уже по этому новому пути, а, а с вами мы его м, разработали.
Мгм.
До этого у нас э, мы садились и передавали информацию так, словами рядом, да, то сейчас у нас уже много всяких стандартов, да, и человека запустить уже будет проще.
Мгм.
М, ну, здесь я довольна однозначно.
Мгм. Супер, чудово. Зафіксувала цей бал. Е, йдемо далі. Е, наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам в результаті вдалося донести до ваших менеджерів? Наскільки вони їх сприйняли та почали для себе впроваджувати?
Тоже по десятибалльной системе?
Е, так, так.
М, Ну, наверное, не больше, чем шесть у нас получается.
Мгм. Окей, фіксую. Наступне питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можливо, у вас є якісь ідеї або пропозиції до нас, як нам стати краще?
Ам, Впечатление хорошее, мы довольны сотрудничеством. По поводу улучшения м, сложно сказать, потому что мы пока <laughs> разбираемся вообще э, в сво- м, в своей работе, поэтому у нас много еще недостатков в себе, и пока мы с ними не разберемся, мы не можем что-то рекомендовать вам. М,
Мгм. Зрозуміла вас. Окей, але якщо, а, часом у вас з'явиться якась ідея або щодо покращення, да, обов'язково пишіть в чат.
Безусловно.
Нам дуже важливо розуміти, що, а, ми приносимо вам користь і хочемо зробити максимально, наскільки це можливо для вас, класно і ефективно, тому обов'язково пишіть. Добре, зафіксувала. А, наступне питання. Чи готові ви далі користуватися платформою Нейрон та прив'язати кей пі ай менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з Нейроном? Я почула, що, е, щодо вашої розмови з Віктором, що ви плануєте це зробити. Е, якщо так, то коли? Е, коли вийдете на якісь плюс-мінус реферні значення в найближчому майбутньому, чи зараз плануєте це зробити?
В найближчому майбутньому, вот так вот правильнее.
Мгм. Мгм. Добре. Так, зафіксувала. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам, не конкурентам, що дуже важливо?
Мы довольны, поэтому, безусловно, рекомендовать будем.
Мгм. Супер, дякую. Е, Тож, я думаю, що на сьогодні можемо закінчувати нашу зустріч. Е, Наталя, дуже дякую за ваш час, за вашу активність, вашу включеність. Незважаючи на те, що ви зараз дуже завантажені з ваших слів, е, все одно ми зробили класний результат, я вважаю. Ви отримали, е, сподіваюся, те, що хотіли. Ми бачимо теж розвиток та ріст ваших менеджерів, і всі разом будемо працювати тільки над покращенням. Дякую.
Да, благодарю. Благодарю за встречу. Спасибо большое.
Да, все, тоді гарного дня, до побачення.
Всего доброго, до свидания.